Привіт всім, друзі! Ви на каналі Кури як моє хобі. Сьогодні двадцять третє червня. У нас була спеко... спекотно, було сьогодні тридцять градусів тепла. Кури порозгрібали тут оце все, харчі перебирають. Чого ви перебираєте кури з харчами? Я не розумію. Це лушпиня з картоплі, повигрібали рано. Вчора, як, якщо ви бачили відео, то я тут його замітав, оце от подвір'я, а воно знову на, тут наробили, насмітили. Ось такі от кури. Дивіться, вже починають червоніти, навіть вже такі червоні вишні є. Будуть достигати і буде скоро врожай вишень в цьому році. Таке коротеньке відео було на сьогодні. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!